Для того, щоб іпотека дійсно стала драйвером і допомогла ринку розвиватись, ми маємо збільшити фінансування щонайменше до п'ятнадцяти мільярдів гривень на рік і закласти ці п'ятнадцять мільярдів гривень протягом п'яти років, щоб програма стабільно фінансувалась, і ми знали, що на цей рік у нас є кошти, на наступний є, і так протягом п'яти років. І ось тоді покупець дійсно буде готовий скористатись програмою. Але, безперечно, так, також на те, щоб покупець міг користуватися єОселею, грають фактор першого внеску і відсоткової ставки. І якщо для внутрішньо переміщених осіб певним чином лібералізували, ми знаємо умови за єОселею, змінили е, перший внесок, його понизили, то для, скажімо, ветеранів слід негайно переглянути ці умови, зробити їх на рівні трьох відсотків і е, знизити перший трьох відсотків е, річних, я маю на увазі, і знизити, знизити перший внесок до десяти відсотків.